Вітаю! Вашій увазі результати третього туру на Олімпіаді та сітка плей-офф. В групі А США грала з Гвінеєю. Американці виглядають впевненіше своїх суперників. Михайлович та Паредес – автори голів у першому таймі, в другому таймі гвінейцям потрібно було відіграватись. Вони більше атакують, мають більше моментів. Але Паредес оформлює дубль, а Гвінея нічого не забиває. США перемагає три нуль. Нова Зеландія грала з Францією в іншому матчі групи. Французи мають тотальну перевагу в кожному з таймів. Матета – автор голу в першому таймі, а в другому автори голів Доуде та Калімуедо. Розгромна перемога Франції нуль три. І такі підсумкові місця в групі. Франція займає перше місце, а США друге. Нова Зеландія та Гвінея вилітають з турніру. В групі Б Україна грала з Аргентиною. Аргентина в першому таймі в його половині має повну перевагу. Але не забивають ні вони, ні українці до завершення цього тайму. Другий тайм розпочався з швидкого голу Алманде. Далі ініціатива перейшла до української команди, але не змогли свій момент знайти. Ечевері подвоїв перевагу і остаточний рахунок на користь Аргентини нуль два. Марокко грало з Іраком в паралельному матчі групи. Марокканці в першому таймі мають багато атак та володінь. Річардсон, Рахімі, Езалзоулі – автори голів. В другому таймі марокканці просто втримали потрібний їм рахунок три нуль. А в таблиці команди мають такі фінальні результати. Марокко займає перше місце за рахунок перемоги над Аргентиною в першому турі, а сама Аргентина займає друге місце. Україна третя, Ірак четвертий. Так, наша збірна завершила виступи на першій в історії Олімпіаді для себе. В групі С Іспанія грала з Єгиптом. Іспанці в кожному з таймів мають однакову кількість моментів, а от єгиптяни в першому таймі забили свій гол, автор Адель. В другому таймі вони більше атакують ворота суперника, чим це робили в першому таймі. Адель взагалі робить дубль, а іспанці свій гол знаходять на останніх хвилинах. Омородіон на дев'яностій хвилині скорочує відставання. На більше іспанців не вистачає. Поразка Іспанії один два. Домініканська Республіка грала з Узбекистаном. Команди в першому таймі показали спокійний футбол. В другому таймі Нуніс з пенальті відкриває рахунок швидким голом. Через сім хвилин Оділов відповідає своїм голом за свою збірну. Далі Узбекистан більше володіє ініціативою, але голів не забиває жодна з команд. Нічия в матчі один один. І так розташувались команди в групі. Єгипет виходить з першого місця, тут Іспанія фінішує другою. Домініканська Республіка та Узбекистан без перемог їдуть додому.
Група Д. Ізраїль грав з Японією. Команди показують дуже рівний матч. Кожна по черзі по п'ятнадцять хвилин атакують, але не забивають. А Хосава знайшов свій гол на дев'яносто плюс першій хвилині. Переможний гол для японської збірної нуль один. В іншому матчі грали Парагвай з Малі. Фернандеш забиває швидкий гол, а після цього всі моменти вже були в малійців. До кінця першого тайму не забивають команди, другий тайм на користь малійських гравців проходить. Але жодна з команд тут теж не забивають. І матч завершується мінімальною перемогою Парагвая один нуль. А в таблиці такі місця мають команди. Японія без пропущеного голу на першому місці, Парагвай займає друге місце. Малі з Ізраїлем вилітають з турніру. По статистиці. Кращим бомбардиром залишається Рахімі, але вже з чотирма голами. Кращих асистентів є вже чотири. До Сайто Оліса Гомеша додався Зенон з Аргентини, яких по дві результативні передачі. В одній четвертій зіграють такі пари: Марокко США, Японія з Іспанією, Єгипет з Парагваєм, Франція з Аргентиною. Всі матчі відбудуться другого серпня. Дякую за перегляд. Дякуємо зе ес у. Переможемо!